Вітаю вас, мої любі, на казковому зорепаді. Я дуже-дуже рада знову з вами зустрітися тут. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання, яке називається «Чарівне слово», яке написала Валентина Осєєва. Тож приготуйтеся, сідайте зручніше, почнімо слухати. Маленький дідусь з довгою сивою бородою сидів на лавці і парасолькою креслив щось на піску. «Посуньтесь!» – сказав йому Павлик і сів з краєчку. Дідусь посунувся і, глянувши на червоне сердите обличчя хлопчика, запитав: «З тобою щось скоїлося?» «Ну й нехай, а вам хіба що?» – покосився на нього Павлик. «Мені то байдуже. А ось ти щойно галасував, плакав, сварився з кимсь». «Ще пак», – сердито буркнув хлопчик. «Я скоро зовсім утечу з дому». «Втечеш?» «Утечу. Через одну Оленку втечу». Павлик стиснув кулаки. «Я зараз її мало не відлупцював. Жодної фарби не дає, а у самої он скільки». «Не дає. Пусте. Через це тікати не варто». «Не лише через це. Бабуся за одну морквинку з кухні мене прогнала. Просто ганчіркою, ганчіркою». «Дурниці», – сказав дідусь. «Один насварить, другий пожаліє». «Ніхто мене не жаліє», – вигукнув Павлик. «Брат на човні їде кататися, а мене не бере. Я йому кажу: візьми краще, все одно я від тебе не відстану. Весла поцуплю, сам у човен залізу». Павлик стукнув кулаком по лавці і раптом замовк. «Отже, не бере тебе брат? А чого це ви все питаєте?» Дідусь розгладив довгу бороду. «Я хочу тобі допомогти. Є таке чарівне слово». Павлик роззявив рота.
Я скажу тобі це слово, але запам'ятай, говорити його треба тихим голосом, дивлячись прямо у вічі тому, з ким розмовляєш. Запам'ятай, тихим голосом, дивлячись прямо у вічі. А яке це слово? Дідусь нахилився до самісінького вуха хлопчика. М'яка борода його торкнулася Павликової щоки. Він прошепотів щось і голосно додав. Це чарівне слово, але ти не забудь, як треба говорити його. Я спробую, усміхнувся Павлик. Я зараз же спробую. Він схопився і побіг додому. Оленка сиділа за столом і малювала. Фарби зелені, сині, червоні лежали перед нею. Побачивши Павлика, вона в ту ж мить згребла їх у купу і накрила рукою. Обдурив дідусь, з досадою подумав хлопчик. Хіба така розуміє чарівне слово? Павлик боком підійшов до сестри і смикнув її за рукав. Сестра оглянулася. Тоді, дивлячись їй у вічі, тихим голосом хлопчик попросив. Оленко, дай мені одну фарбу, будь ласка. Оленка здивовано підвела на нього очі і збентежено промуркотіла. Е, яку тобі? Мені синю, боязко сказав Павлик. Він узяв фарбу, потримав її в руках, походив з нею по кімнаті і віддав знову сестрі. Йому не потрібна була фарба. Він думав тепер тільки про чарівне слово. Піду ще до бабусі. Вона саме куховарить. Прожене чи ні? Павлик відчинив двері в кухню. Бабуся знімала з дека гарячі пиріжки. Онук підбіг до неї, обома руками повернув до себе червоне зморшкувате бабусине лице, подивився їй у вічі і прошепотів. Дай мені шматочок пиріжка, будь ласка. Бабуся випросталась. Чарівне слово так і засяяло в кожній її зморщці, очах, усмішці. Гаряченького, гаряченького захотів, голубе мій, промовляла вона, вибираючи найкращого рум'яного пиріжка.
Павлик підстрибнув на радощах і розцілував бабусю в обидві щоки. Чарівник, чарівник, говорив сам до себе, згадуючи дідуся Павлик. За обідом Павлик сидів приникшклий і прислухався до кожного братового слова. Коли брат сказав, що поїде кататись на човні, Павлик поклав руку йому на плече і тихо попросив: «Візьми мене, будь ласка!» За столом одразу всі замовкли. Брат звів брови і усміхнувся. «Візьми його», – раптом сказала сестра. «Хіба тобі важко?» «Та чому б і не взяти?» – усміхнулася бабуся. «А вже ж, візьми». «Будь ласка», – повторив Павлик. Брат голосно засміявся, поплескав хлопчика по плечу, скуйовдив йому чуба. «Ой, ти і мандрівник! Ну, гаразд, збирайся!» Допомогло! Знову допомогло! Павлик вискочив за столу і побіг на вулицю. Та в сквері дідуся вже не було. Лавка була порожня. І тільки на піску лишилися накреслені парасолькою незрозумілі знаки.